Всім мої вітання, слава Україні! Черговий заїзд з оприскуванням на ріпак. Це вже буде третє оприскування під вечір. Наші друзі сидять. Ріпак в такому стані. Буде пробувати починати цвітіння. Практично кожних 8-10 днів треба заїжджати на ріпак з оприскуваннями. Значить так, на цей раз хочу внести сульфат магнію, тому що весною я сірки не вносив. Так склалося, що сульфату амонію не вносив, лише азот. Аміачна селітра і кат в загальній масі 140 кг чистого азоту. Так що зараз буду вносити сульфат магнію десь під 3 кг. Ще бор, ну і звичайно інсектицид. А далі будемо чекати повного цвітіння. Ну і ще одне оприскування, а далі я вже нічого не зможу зробити, що би хотів навісним оприскувачем. То і так складно. В принципі, ріпак виглядає непогано, але чи буде гілкування, не знаю. Вносив ще весною топіконазол на регуляцію. Мені здається, що трохи він густо посіяний, тому, можливо, і не буде гілкуватися. Хоча здавалося, що все правильно робимо при посіві. Порешті побачимо. Сьогодні 1 травня. Досить гарний, теплий, сонячний день був. І вечором абсолютно вітру нема, ані шуберк. Дуже гарний. Гарна погода, така буває рідко. Сонце вже вон там сідає. Ще вон трохи та й буду оприскувати. Квітень, я думаю, нам цього року запам'ятається. Тому що він був і холодний, і сніг, і все, що тільки можна. І останніх два дні відзначилися приморозками такими, що було біле. Як це все Відобразиться на ріпаку, я навіть не знаю, він більш чутливий до таких приморозків. Що з ним буде, як там буде, не знаю. Але з кожним днем все росте вверх. О, тут вже вон бокові закладаються. Одна, друга, третя. Ну, знизу, мабуть, вже нічого рости не буде. Все побачимо. Так, в загальній масі, якщо порівнювати з минулим роком, то цей рік трошки краще виглядає. Ну, але до жнив дуже-дуже далеко. І це все можна говорити, коли вже зерно в коморі. Поки що себе тішимо лише станом поля.